У Чутово є парафія Православної церкви України. Храм трьох святителів знаходиться зараз у центрі селища, у приміщенні, орендованому на час війни і на рік після війни. Усередині є все необхідне для служіння, буває, що служать і на дворі.
Храм називається Трьох святителів, ну, може, чули. Знаходиться сповідання, люди сповідаються. Отут е, панахидний стіл, о, тут панахиди, вон військові, оце ж їхні ті е, погибші. Е, наш, як кажуть, той молитовний зал, ну, тут де, де проходиться, проводиться літургія. Імпровізований вівтар, там відкрити.
Святителі, в честь яких назвали парафію, це Іоанн Златоуст, Василь Великий та Григорій Богослов.
Ну, це наші, як кажуть, небесні покровителі нашого, нашої релігійної громади, нашого храму.
У чутян із П Ц У є плани побудувати храм з нуля. У цьому місті вже освятили хрест, але виявилось, що треба вносити зміни у генплан, тому відклали це питання до перемоги.